Моє вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую качину грудку. Готується вона дуже швидко, виходить дуже смачна. Для цього мені знадобиться качина грудка, ось така, сіль і перець. Зараз я зроблю надрізи на шкірці. Це робиться для того, щоб краще витопився жир. Обережно, щоб не пошкодити м'ясо, робимо гострим ножем надрізи тільки на шкірці. Ось отак от. М'ясо не пошкоджене. З цього боку, оцей ось жирок я не зрізаю, бо під час термічної обробки шкірка зменшується у розмірі, і тоді м'ясо буде оголене зверху. Додаю сіль і перець, перевертаю, те ж саме роблю з іншого боку. Качина грудка готується дуже швидко, тому я вже увімкнула духовку на двісті градусів. І зараз шкіркою донизу я викладаю на холодну сковорідочку качине м'ясо. І тільки тепер я включаю газ. Вогонь роблю максимальний. Якщо покласти на гарячу сковорідочку, то м'ясо одразу візьметься скориночкою і не буде витоплюватись жир. Жир, який витоплюється, я ніколи не виливаю. Я його використовую при приготуванні капусняка. Виходить дуже-дуже смачно. Також можна у картопельку додавати. Зі сторони шкірки качка смажиться приблизно п'ять-шість хвилин, потім перевертається і з іншого боку десь хвилинки три. Але треба дивитись, яка буде скориночка і наскільки витопиться жир. За бажанням можна додати ще будь-які спеції, які подобаються. Я цього не роблю, роблю тільки сіль і перець. Так як м'ясо буде відправлятись у духовку, то треба використовувати ось яка скориночка. Сковорідочку або з металевою ручкою, або з ручкою, яка знімається.
У мене з металевою, раніше використовувала сковорідочки, де ручка знімалась. Якщо немає таких сковорідок, то можна підсмажити, потім викласти на деко і потім відправляти у духовку. Виключаю вогонь, назад перевертаю м'ясо. З цього боку така рум'яна скориночка вийшла. І зараз ось у такому вигляді я відправляю у духовку. Але обов'язково треба перевернути назад на шкірку. Запікатись м'ясо у духовці буде максимум вісім хвилин. Пройшло вісім хвилин. Ось так виглядає м'ясо. Ось так, таке воно нарядне з обох боків. Зараз я м'ясо викладаю на фольгу і дам йому відпочити. Ось цей смачний жир, як я і казала, я використовую або для картопельки, або для капусняка. Капусняк дуже смачний виходить. Для подачі я взяла мікс-салат, додам трошечки солі, перцю, оливкової олійки і бальзамічний оцет. Достаю качину грудку і нарізаю. Нарізати треба не тонко, бо вона швидко охолоне і буде неприємного сірого кольору. Ось так виглядає. Соковита. Викладаю на тарілочку. Зверху ще притрушу перцем. І зараз будемо смакувати. Смачного!
Дякую.
Качина грудочка.
Зараз спробуємо.
М-м.
Соковита, ніжна.
Соковита, ніжна і смачна.
Дякую, смачного!
Як завжди, дякую.